Прокреація. Згідно з біблійним описом, відмінність людини від інших створінь полягає передусім у тому, що тільки її походження є наслідком спеціального діяння Бога і його рішення поєднати людину з Творцем конкретним і особливим зв'язком. Сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Життя, що його Бог дає людині, це дар, яким Творець ділиться з творінням, віддаючи дещицю себе. Саме Бог сказав: недобре чоловікові бути самому. Відводячи людині особливу роль у власній справі творіння, він благословив чоловіка і жінку, кажучи: «Будьте плідні і множтеся». Народження дитини – подія глибокого релігійного змісту, адже вона є наслідком взаємодії з Богом, Творцем подружжя як одного тіла. Працівники служби охорони здоров'я виконують свою місію, допомагаючи батькам сформувати відповідальне ставлення до прокреації. Вони створюють відповідні умови, усувають труднощі та охороняють їх від інвазійного техніцизму, недостойного людської прокреації. Генетичні маніпуляції. Щораз глибше пізнання генетичної спадщини людини, генома, картування генів та окреслення їхніх функцій, а також відкриття можливостей їхнього перенесення, модифікації і заміни відкривають перед медициною незнані досі перспективи і водночас висувають нові делікатні етичні проблеми. У моральній оцінці слід розрізняти власне терапевтичну маніпуляцію, метою якої є лікування захворювань, що виникають внаслідок генних або хромосомних порушень, генна терапія, і маніпуляцію, що змінює генетичну спадщину людини. Терапевтичне втручання, яке ще називають генною хірургією, можна вважати загалом бажаним, якщо воно справді має на меті добро особи, не порушує її цілісності і не погіршує стану її здоров'я. Якщо йдеться про втручання без суто лікувальної мети, спрямовані на продукування людських істот визначеної статі чи з іншими попередньо заданими ознаками, що викликають зміну генотипу особи і людського виду загалом, то такі дії суперечать гідності особи, її цілісності та ідентичності. Їх не можна в жодному разі виправдати навіть за умови, що вони принесуть добрі наслідки для майбутніх поколінь. Жодна суспільна чи наукова користь або ідеологічна мотивація ніколи не можуть слугувати обґрунтуванням для нетерапевтичного втручання у спадковість людини, тобто втручання, яке само по собі не спрямоване на природний розвиток людини.
У будь-якому випадку цей тип втручань не повинен завдати шкоди початкові людського життя, що пов'язаний не лише з біологічним, а й з духовним єднанням батьків, поєднаних подружніми узами. Ці негативні з етичного погляду оцінки стосуються будь-якого генетичного втручання на рівні ембріонів. Натомість не існує моральних застережень щодо маніпуляцій на соматичних клітинах людини з терапевтичною метою, а також на тваринних або рослинних клітинах з фармацевтичною метою. Регулювання плідності. Ось чому подружня любов і весь уклад сімейного життя, який виникає з неї, прямують до того, щоб чоловік і дружина, не забуваючи про інші функції подружжя, були відкриті до співпраці з любов'ю Творця і Спасителя, який через них постійно поповнює і збагачує свою сім'ю. Коли з подружнього єднання двох народжується нова людина, вона приносить у світ особливий образ і подобу Бога. Генеалогія особи вписана в саму біологію народження. Коли ми кажемо, що батьки є співпрацівниками Бога Творця в зачатті і народженні нової людини, то цим указуємо не лише на закони біології. Процес народження є продовженням творення. Відповідальне батьківство означає, що після виважених обміркувань подружжя або приймає великодушне рішення мати більшу сім'ю, або за наявності серйозних підстав та за умови дотримання морального закону вирішує на деякий час чи на невизначений час утримуватися від народження дітей. В останньому випадку постає проблема регулювання плідності. Моральна оцінка положень, що стосуються регулювання плідності, не залежить лише від щирих прагнень і аналізу мотивів, а мусить ураховувати об'єктивні критерії, в основі яких гідність людської особи та її вчинки. Йдеться про гідність чоловіка і жінки та їх інтимного зв'язку. Повага до цієї гідності є ознакою правдивості їхньої подружньої любові. Подружній акт поєднує в собі два нерозривні значення – любовне єднання та продовження роду. Акти, в яких подружжя повністю реалізує та зміцнює своє єднання, є тими самими актами, в яких народжується життя, і навпаки. Вираження любові мовою тіла є водночас єднальним і прокреаційним, бо виразно поєднує у собі подружнє і батьківське значення. Це поєднання є суттєвим для подружнього акту. Людина не може розірвати його з власної ініціативи, не порушуючи гідності особи і внутрішньої правди подружньої любові.
Отже, якщо за наявності серйозних підстав дозволяється використовувати знання про плідність жіночого організму та відмовлятися від статевих актів у плідні періоди, то застосовувати контрацептивні засоби заборонено. Природні методи передбачають подружній акт, що не дає початку новому життю, але водночас зорієнтований на життя. Саме така повага в дусі служіння відповідальному батьківству покладена в основу етично прийнятих природних методів регулювання плідності. Наука обґрунтовує їх щораз точніше, і це дає змогу в практиці ухвалювати рішення, співзвучні моральним нормам. Штучні методи суперечать природі як чоловіка, так і жінки, а також їх інтимного зв'язку. Статеве єднання у цьому випадку відокремлюється від прокреації. Такий акт позбавлений своєї природної спрямованості на життя. Спотворюється і фальсифікується первісний зміст людської сексуальності, а її два аспекти – інтимне єднання і прокреація, глибоко закорінені в природі подружнього акту, штучно розділяються. Єдність чоловіка і жінки таким чином руйнується, а плідність регулюється їхніми примхами. Це стосується всякої дії перед, під час подружнього акту чи в процесі розвитку його природних наслідків, спрямованої на запобігання зачаття чи то як мети, чи як засобу досягання мети. Так виявляється як антропологічна, так і моральна різниця між контрацептивними засобами і використанням ритмів жіночого циклу. Тут йдеться не про відмінності на рівні техніки чи методу, де вирішальним елементом був би штучний чи природний характер дії. Мається на увазі різниця, що випливає з двох несумісних концепцій людської особи та людської сексуальності. Треба, отже, визнати й обґрунтувати цю різницю. Остаточним аргументом кожного природного методу є не лише його ефективність чи біологічна вірогідність, а його відповідність християнському тлумаченню сексуальності, що виражається у подружній любові. Часто стверджують, що контрацепція, якщо вона безпечна і доступна для всіх, є найдієвішим засобом проти аборту. Така аргументація насправді виявляється необґрунтованою. Власне, проабортивна культура набула найбільшого поширення саме там, де заперечується учення церкви про контрацепцію.
Як щось більше, ніж звичайна інструкція із застосування, природні методи не суперечать подружній любові, яка й визначає та спрямовує життя подружжя. Урахування природного ритму, тобто природних циклів організму жінки, означає готовність до діалогу, взаємної поваги, прийняття спільної відповідальності і панування над власними емоціями. У цьому контексті подружня спільність збагачується такими цінностями, як чуйність і сердечність, чинниками, які становлять глибоку сутність людської сексуальності у її фізичному вимірі. Працівники служби охорони здоров'я відповідно до своїх можливостей можуть долучатися до пропагування цієї загальнолюдської християнської концепції сексуальності, доводячи до відома подружніх пар, а навіть ще раніше молоді, необхідну інформацію про формування відповідальної позиції, яка забезпечує пошану до людської сексуальності. Церква закликає надавати ефективну допомогу подружнім парам, навчати їх любити так, аби при цьому не порушувати суті і мети подружнього акту, який цю любов виражає. Штучна прокреація. Застосування до людини тих біотехнологічних методів, які використовуються при заплідненні тварин, уможливило різні втручання в сферу прокреації людини, що породжує серйозні моральні проблеми. Різні допоміжні репродуктивні технології, які, здавалося б, служать життю і часто застосовуються з метою його продовження, насправді уможливлюють нові замахи на життя. Критерій етичної оцінки випливає в цьому випадку з особливостей людської прокреації, що своєю чергою визначається особливістю людської особи. Як визначено природою, людина може передавати життя через інтимний і свідомий акт, який підпорядковується найсвятішим Божим законам, незмінним, непорушним та обов'язковим для визнання і дотримання. Цей інтимний акт є єднанням у любові чоловіка і дружини, які, цілковито віддаючись одне одному, передають життя. Цей єдиний і неподільний акт є водночас єднальним і прокреаційним, подружнім і батьківським. Цей акт як вираження взаємного дару, який, згідно зі словами Святого Письма, спричиняє, що обоє будуть одним тілом, є джерелом життя.
Людина не може визнавати і залишатися байдужою до значення і цінностей, закорінених у людському житті від моменту його виникнення. Не можна, отже, вдаватися до засобів і діяти за законами, допустимими при розмноженні рослин і тварин. Гідність людської особи вимагає, щоб вона приходила у світ як дар Божий і плід подружнього акту, специфічний плід єднання і прокреаційної любові подружжя, акту, який за своєю природою нічим не може бути замінений. Кожний засіб і кожне медичне втручання, коли йдеться про прокреацію, повинні виконувати лише допоміжну функцію і в жодному разі не можуть заміняти подружнього акту. Справді, лікарі у своєму служінні людям і продовженню життя на землі не мають права розпоряджатися долею людей або приймати рішення за них. Лише допоміжне медичне втручання у подружній акт можна вважати таким, що шанує гідність людини. Якщо ж медичне втручання заміняє подружній акт, воно не служить подружньому єднанню, як це повинно бути, а перебирає на себе прокреативну функцію і отже суперечить гідності та порушує невід'ємні права подружжя і дитини, яка має народитись. Не забороняється категорично застосування таких штучних засобів, які призначені лише або для полегшення природного акту, або для досягнення мети природного акту, здійсненого звичним способом. Такою є гомологічна інсемінація, тобто інсемінація спермою чоловіка у межах подружжя, за умови, що сперму отримано під час нормального подружнього акту. Гомологічне ФАЙВЕТ, запліднення інвітро з перенесенням ембріона, неприпустиме, оскільки в такому разі зачаття не є наслідком подружнього акту, не є плодом подружнього акту як вияву взаємної любові, а відбувається поза ним, інвітро, за допомогою технологій, що визначають умови та спосіб здійснення. ФАЙВЕТ відбувається не за логікою дару, що характеризує людську прокреацію, а за логікою продукування і панування, яку застосовують до предметів і виробництва. У цьому випадку дитина народжується не як дар любові, а як лабораторний продукт. ФАЙВЕТ розділяє подружній акт, спрямований на зачаття людини, на окремі стадії, хоча цей акт є неподільним тілесно і духовно. Запліднення, яке відбувається поза тілами чоловіка і дружини, перестає бути особливим актом подружнього єднання, перетворюється на процес технічного втручання.
Людина вже не сприймає життя як великодушний дар Божий, переданий під її відповідальність, аби з любов'ю оберігала його і поважала як святу дійсність. Життя стає для неї звичною річчю, яку вона вважає своєю винятковою власністю, над якою може панувати й нею маніпулювати. Бажання подружжя мати дитину, навіть щире і глибоке, все ж не дає права вдаватися до методів, які суперечать природі людської прокреації й порушувати гідність нової людської істоти. Бажання мати дитину не дає жодного права на дитину. Дитина є особою, що має власну гідність суб'єкта, тому вона не може бути бажаною як об'єкт права. Дитина тут радше суб'єкт. Існує бо право дитини бути зачатою у повній повазі до неї як до особи. Крім внутрішніх аргументів на захист гідності особи та її зачаття, існують обставини і наслідки, пов'язані зі способом, у який нині здійснюється гомологічна ФАЙВЕТ і через які цей метод є морально неприйнятним. ФАЙВЕТ здійснюють ціною загибелі численних ембріонів, що фактично рівноцінне абортам. Крім того, ембріони заморожують, що означає призупинення життя так званих надлишкових ембріонів, а часто і їх знищення. Неприпустимою є також інсемінація постмортем спермою померлого чоловіка, яку було отримано перед його смертю. Тут йдеться про фактори, які поглиблюють неприйнятність технічної процедури, що сама по собі вже є аморальною і залишається такою навіть без цих факторів. Негативну етичну оцінку гетерологічних методів поглиблює те, що вони відокремлюють зачаття від подружжя. Використання гамет сторонніх людей порушує єдність подружжя, вірність чоловіка і дружини, а також порушує право дитини бути зачатою і з'явитися на світ у подружжі та через подружжя. Така прокреація задовольняє лише власне прагнення чи власну волю мати дитину будь-якою ціною. Такі методи не враховують спільного покликання подружжя до батьківства і материнства, стати батьком і матір'ю виключно завдяки одне одному, і зумовлюють розмежування генетичного батьківства, виношувального материнства і відповідальності за виховання. Таке розмежування має негативні наслідки як для сім'ї, так і для суспільства. Ще один аргумент проти таких методів – євгенічний добір гамет і торгівля ними.
З тих самих причин, тобто через відсутність подружнього зв'язку, морально неприйнятним є штучне запліднення як неодружених жінок, так і тих, що перебувають у неформальних зв'язках. Спотворюється і фальсифікується первісний зміст людської сексуальності, а її два аспекти – інтимне єднання і прокреація, глибоко закорінені в природі подружнього акту, штучно розділяються. Єдність чоловіка і жінки таким чином порушується, а плідність регулюється їхніми примхами. Так само гідності жінки, єдності подружжя і гідності прокреації людської особи суперечить сурогатне материнство. Імплантація в лоно жінки генетично їй чужого ембріона або тільки її запліднення із зобов'язанням віддати після народження дитину замовникові означає відокремлення вагітності від материнства та зведення її до інкубації, порушує повагу до гідності дитини та її право бути зачатою, виношеною, народженою і вихованою своїми батьками. Негативна моральна оцінка безумовно стосується способів, якими здійснюється запліднення, а не плоду, народженого внаслідок їх застосування, адже ним завжди є людська істота, яку належить прийняти як дар Божої доброти і виховати з любов'ю. Методи штучного запліднення сьогодні можуть відкрити шлях спробам або проектам запліднення із використанням людських і тваринних гамет, виношування людських ембріонів у тваринному організмі або у штучній матці, безстатевої репродукції людських істот за допомогою близнюкового розділення, клонування, партеногенезу. Такі процедури суперечать людській гідності ембріона та прокреації, тому їх слід вважати морально неприпустимими. Медицина, спрямована на інтегральне добро особи, не може порушувати етичні принципи людської прокреації. На цьому ґрунтується наполегливий заклик, звернений до лікарів і вчених, подавати приклад поваги до ембріона людини та гідності передавання життя. Медичне служіння життю супроводжує людину протягом усього земного існування. Йдеться про охорону, сприяння й турботу про здоров'я, тобто про цілісність і психофізичне добро людини, в якій життя набуває конкретної форми. Служіння це спирається на повагу до гідності людської особи та її право на життя і виражається не тільки в профілактиці, терапії й реабілітації, а також у цілісному сприянні здоров'ю людини. Ця відповідальність зобов'язує працівників служби охорони здоров'я служити життю від його початку аж до природного кінця, тобто від моменту зачаття до смерті.